Доброго дня! Недавно я получила ось такий коментар під ось це відео. У цьому відео дівчата співають із бойків. Давайте розбиратися. Нагадую, що площа України має 603 700 квадратних метрів і сягають її межі з заходу на схід, з півночі на південь. Західна крайня точка – це село Соломонове. А от на сході це Луганська область, село Рання Зірка. На півночі Чернігівська область, село Грем'яч. А ось у Криму крайньою точкою є мис Сарич. І це все Україна, і кожна територія має свій унікальний говір. Наріччя в українській мові поділяється на три групи: південно-західне, північно-східне та північне. Як ви бачите, тут окремо полтавського говору немає. Популярний блогер Даша Євтух, що з мальовничого села Богодарівка на Полтавщині, в її мові ви можете почути унікальний говір, який притаманний цій території. Вона не говорить чисто українською літературною мовою, але це є також українська, так само, як і говір бойків. І вони знаходяться на території України, що з цим не поспориш. Тож давайте не будемо ділити Україну, вона є багатогранною, і в цьому її єдність і непоборність.